З приводу ситуації на фронті зараз дуже активно ну, аналізують, коментують і зведення безпосередньо зі східного напрямку, так, і а, різні оглядачі в експертних колах якраз а, говорять про те, що зараз посилюється все більше, безпосередньо посилюються атаки на східному, на Куп'янському напрямку. І з огляду на те, що незабаром будуть перевибори Путіна, поставлені, поставлене завдання символічно, політично отримати тут певні здобутки і перемогу. Чи може відбутися на цьому напрямку за певних обставин, там, за погодних умов, там, обвал фронту? Тому що росіяни, це їхня, як мені пояснюють, така ж є така тактика і стратегія, вони все шукають собі шпаринку, щоб все ж таки там прорватися. Ми говорили там і про сорок атак. Зараз вони там задіяли на Куп'янському напрямку офіційно і артилерію, і піхоту, тобто всі можливі свої ресурси.
Ну, взагалі я би виділяв би не лише Куп'янський, а Куп'янсько-Лиманський.
Лиманський, так.
Да, Куп'янсько-Лиманський напрямок, тому що, в принципі, логістичне плече поставок зброї росіянам там досить коротке, вони з Росії напряму фактично туди можуть завозити, і в них там з поставками перебити це логістичне плече, ну, практично нереально.
Згодна.
Ну, почнемо з того, що нема чим. Питання можливостей чи неможливостей щось там вчверити. Ну, вони рвуться для того, щоб як мінімум угрупування те, що в Сіверську, взяти великий-великий якийсь котел придумати. Я не бачу великої перспективи в цьому контексті на даний момент. Чому? Тому що, в принципі, панівні висоти наші, і, значить, тоді не сильно в них там щось буде виходити. Авдіївка. Авдіївка тяжко, комплектація особового складу бажає бути кращого, прикриття артилерії бажає бути, багато-багато бажає бути кращого. еф пі ві-дронами все не витягнеш, як би там не було, так, воно точне, воно допомагає, але воно не замінить повноцінно тотальні поставки, які могли би, які би мали би ми мати в контексті сто п'ятдесят п'ятого калібру, та й, в принципі, сто двадцятого калібру, це завжди був, так би мовити, дефіцит у військах. Тому під Авдіївкою дуже важко, росіяни будуть намагатися. Зараз вони ще більше витягують фронт для того, щоб ми ще більш розтягнули свої оборонні рубежі. І фактично виходить такий, так би мовити, Авдіївка в такому, ну, глибокому такому врізі під натиском росіян. І фактично вся територія прострілюється, тому що в найвужчому місці, якщо не помиляюсь, шість чи сім кілометрів, фактично дорога логістична через Ласточкіно, ну, скажімо так, обстрілюється дуже серйозно з боку росіян. Але, тим не менше, оборонці Коксохім тримаються. Я знаю, там і батальйон сорок сьомої Магури працює, сто десята стоїть. Ну, тобто, в принципі, ще тримається. Хоча, давайте говорити чесно, якщо нема підкріплення, нема ротації, то людський організм, він виснажується. Якщо ми подивимося, коли туди зайшли оборонці Авдіївки, то вони вже там два роки. Ну, я перепрошую, але це дуже серйозно. І без ротації, якщо хтось мені скаже, ну, а що не роблять ротацію? А я скажу, так поїдьте на Пе Пе Де тих чи інших підрозділів і подивіться, скільки в них в резерві сили засобів в мирному, в мирних територіях. І ви побачите, що цих резервів кіт наплакав. А мобілізація далі продовжується, торги. У нас зелена команда побігла на вибори, займалася, почала займатися популізмом, почали розповідати про те, що військові мають там робити якісь законопроекти. Навіть Зеленський сам казав, що надіється, що військові приймуть рішення щодо справедливої мобілізації. А якої справедливої? Справедливої – це значить, якщо сьогодні Зеленський оголосив, що у нас в Збройних силах України зараз вісімсот тисяч. Так сказав президент Зеленський. Ну окей, справедлива мобілізація, значить треба зробити ротацію тим вісімсот тисяч. Справедливо буде мобілізувати ще вісімсот. Ну а що тоді, а в чому тоді суть справедливості? Але тим не менше зелена команда починає розглагольствувати, я би так сказав би, частково на мові окупанта, на тему про те, щоб дозволити за двадцять тисяч гривень на місяць відкупатися від мобілізації, влаштувавшись на якісь підприємства і додатково сплачуючи податки. Замість того, щоб чітко встановити правила, що є суб'єкти критичної інфраструктури, де має працювати от така от така от кількість працівників. Причому чоловіків стільки-то, там жінок стільки-то, ну бо є ж різне фізичне навантаження, я можу зрозуміти багато речей. Ну, і було би чітко зрозуміло, що от на цьому об'єкті критичної інфраструктури от така от квота, це є бронь, все, в армію не підуть, бо вони потрібні. А в нас, на превеликий жаль, зараз намагаються розкачати тему, що армія знову має стати для бідних, армія має стати для робітників і селян, тому що вони не мають можливості відкупитися і через систему шлях також не втічуть. От і все. І про яку справедливу тоді мобілізацію можна говорити? З приводу цифровізації, ну тут я підтримую. Ну який варіант інакше? Ну слухайте, ну я розумію, зараз хтось скаже, от в Росії там от така, от таке саме і так далі. Ну а ми проти кого? Ми хочемо як? В білому пальто виграти війну? Ми не виграємо війну в білому пальто. Нещодавно мені позвонили мої знайомі. Тернопіль. Жіночка, п'ятдесят вісім років, дитячий педіатр. Все життя пропрацювала в лікарні. Прийшли ес те це ка, пройшлись по всій лікарні, по всім поверхам, вручили дві повістки. Двом жінкам, ну, одній, одній бабусі п'ятдесят вісім років, друга така сама. Ну тут вони що, ідіоти? Ну а як їх назвати по-другому? Але це, це жива історія. Треба буде, можу після ефіру навіть контакти дати, якщо може, може вам і інтерв'ю дасть. Ну п'ятдесят вісім років жінці принесли, принесли їй повістку в воєнкомат. Ну що, ну що, вже зовсім вже куку поїхало в того воєнкома Тернопільського. Але тим не менше, то про яку справедливу мобілізацію ми будемо говорити? Я ще раз наголошую, опублікуйте списки тих, хто через систему шлях свалив і не повернувся. Це як мінімум, це вже перший елемент справедливості. Ми маємо знати, бо такі люди мають прізвище, ім'я по батькові. Припиніть цю от річ торгівлю тими переїздами. В нас для багатих людей з'їздити на море, ну взагалі нема проблеми. Ну що, через систему шлях записався нібито волонтером. Що привіз, куди привіз. Ну, ви розумієте, отой Мецгер, пам'ятаєте той, що журналістів, колишній голова банку, не голова банку, що жур... був напад на журналістів, зафіксоване кримінальне провадження.
У, у, як то того банка забув?
Укрексімбанк.
Укргаз, да?
Укрексімбанк.
А, Укрексімбанк.
Аксім.
Mm. Скільки? Чотири рази їздив через структуру, яка дотична до депутата від «Слуги народу». Ну, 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 ну скільки ж можна вже знущатися над тими українцями? Тому справедлива мобілізація потрібна. Чи її треба впроваджувати в систему Дія? Я вважаю, що так. А для чого тоді ту дію ми е, робили? Тільки для того, щоб голосувати за хто поїде на Євробачення? Ну, слухайте, ну це ж колосальний ресурс вкладений був в цю систему. Чом би ні? Якщо хтось ухиляється, дивіться, зараз оця рекрутингова кампанія. Нещодавно заявили, що була успішно проведена рекрутингова кампанія, і десь близько п'ятдесят тисяч українців через рекрутингову кампанію подали свої заявки йти в армію. Чого ми їх до сих пір ще не мобілізували, якщо вже вони подали заявки? Що ми чекаємо? А воєнкоми в Тернополі ходять і дають жінкам, ну, ну, ну це взагалі, ну я не знаю куди. Я розумію, що медична освіта передбачає в певній мірі якісь речі. Ну, ну баб, бабця п'ятдесят вісім років. Ну, в неї внуки вже бігають, в школу ходять внуки. Ну, ну що, вже зовсім куку? Ну, десь так. Справедлива мобілізація від Зеленського. Давайте будемо носити повістки по лікарням. До речі, пройшовши п'ять поверхів лікарні, вони знайшли двох потенційно, кому треба вручити повістки. Ну, ну що, ідіоти? Ну як? Ну, ну от як? Я не знаю, у мене пояснення нема.
У Блумбергу була з'явилася інформація про те, що начебто джерела там говорять, що Путін готовий там до перемовин, але на умовах того, що ті окуповані території, а наразі залишаються за Росією, і він навіть при цьому погоджується, аби Росія, да, там вступала, о, Україна вступала до НАТО. А натомість потім ми чуємо іншу інформацію від колишнього верховного головнокомандувача НАТО в Європі, да, Ставрідіса. Він говорить про те, що за його прогнозами до кінця цього року а можливі все ж таки перемовини на умовах, ну, фактично, фактично таких же самих. А так для нас малює сценарій можливої там Південної Кореї. Ми приєднуємося до Західного блоку, а окуповані території Сходу і Крим залишаються а, за Росію. А тут я читаю, ну, те, що Вашингтон Пост пише абсолютно нормальну інформацію. США розробляють нову стратегію допомоги Україні. Нова стратегія, яка не буде зосереджена на поверненні території, а зосереджується на допомозі Україні у відбитті нових наступів Росії при просуванні, тобто активна оборона. Ігор Лапін, що скажеш, власне, про всі ці сценарії безпосередньо щодо перемовин, переговорів на таких умовах і, власне, те, що нова стратегія допомоги – це активна оборона.
Ну, що я можу сказати?
За поки що відсутності допомоги від Штатів.
Що я можу сказати? Ну, в Крим на байку після війни не поїду, бо не хочу сидіти в російській в'язниці. Так виходить з цих заяв. Uh-huh. Не рекомендують в цих заявах купувати нерухомість десь там коло, uh-huh. коло лінії фронту потенційної, яка може переміщатися, ще, бо ще ж до, до переговорів далеко, ще ж невідомо, де ми будемо, в якій стадії, в якій точці. А тепер, якщо серйозно, давайте говорити відверто. Всі ці розмови, Україна на перестіл переговорів, Україна стіл переговорів, я там чув там, е, да, Фіцо там заявляв, що треба, от, щоб Україна пішла на переговори, там Орбан щось там кричав з Угорщини, що теж треба, щоб ішла на перемовини, бо на що ж ми їх формуємо.
Але вони знов так посилилися, поглибилися, помічаєш, так? Ну це ж, це ж наче не Фіцо і не Орбан, це, ну, справжні люди.
Світлана,
Угу.
Ми, я пацифіст, я за перемовини. Звичайно, за перемовини. Володя, я знаю, теж за перемовини. Ну, вже ж замучились ми воювати. Але давайте говорити відверто. А що на це сказав Володимир Путін? Він, якщо він сідає за стіл, каже, жду вас, давайте будемо говорити, в мене отака от пропозиція, я слухаю ваші пропозиції. Ну, без Путіна цих перемовин не буде. Ну, що би ми тут не танцювали, танці з бубном і так далі. Пам'ятаєш цей зерновий коридор? Ну, Путін сказав, що окей, ну, був зерновий коридор. Путін передумав, ну ми його пробили. Інакшого варіанту в нас нема. Так само і з цією історією. Чим сильніша наша переговорна позиція, це, це в тому випадку, чим слабша Росія. Щоб Росія була слабша, треба перестати купляти російську нафту, треба перестати допомагати росіянам уходити від санкцій. Треба робити все для того, щоб Російська імперія розвалилася. Оце є наша перемога.